Вітаю! Я Ольга Мазенкова, дружина зниклого безвісти військовослужбовця Сил ТРО ЗСУ. І сьогодні я буду читати свій лист до свого чоловіка. Сашенька, як я хочу, щоб ти якимось чудом почув цей мій лист. Щоб якимось чудом це відео до тебе дійшло. А я, ти знаєш, дуже вірю в чудеса. І вірю в тебе. Інколи більше, ніж у Бога. Хоча не можна так думати і казати, бо лише саме його силою, я вірю, ти живеш. Над зусиллями виживаєш. День, коли я його тобі писала, був 888-м, як ти зник безвісти. І я дуже не хочу, щоб ці цифри ставали символом безкінечності. Коли ти йшов на війну, ти заборонив, щоб я хоч десь би запостила твоє фото чи згадувала твоє ім'я. Ти дуже дбав про нас і нашу безпеку, можливо, занадто. Але це так мило, і я так ціную це. Вибач, що я не стримала обіцянки. І через півроку таки все виклала, написала і активно публічно досі шукаю тебе. В день, коли стався той страшний бій, я була не своя. З тобою вже кілька днів не було зв'язку, і хоча всі запевняли, що на тій позиції це нормально, я все одно щось страшне відчувала. Тоді був день народження мого тата. І тепер це вже день твого зникнення. Ти хвилювався, що якщо з тобою щось станеться, я не справлюсь, бо не розуміюся на документах, заявах, заблукаю в кабінетних лабіринтах. Але, як виявилося, я була не одна. Я тебе здивую, але держава у всьому мені допомогла. Військова частина у всьому мені допомогла. А ще ми знайшлися з дівчатами, такими ж, як я, що шукають своїх чоловіків, і створили дуже сильне підтримуюче коло.
Я не уявляю, що би було б зі мною, якби не було їх. І ми разом уже третій рік. Спочатку нас було 8, потім стало 11, потім коло після кожного мітингу чи акції збільшувалося і поповнювалося. І тепер уяви, ми ціле об'єднання родин, зниклих безвісти і полонених усього ТРО України. І називаємося «Жінки ТРО». У нас уже більше 500 родин. Страшна цифра. Сумісне горе наче збільшилося, але й так само збільшилася і підтримка, добро, тепло, любов. Я дуже сумую за тобою. Ти був ще той подаруночок. Мені нелегко з тобою жилося, але ще важче без тебе. Бо я люблю тебе. Коли ти зник, ми з дівчатами, наче справжні детективи, провели власне розслідування. Відтворили точну картину того ранку. Всі позиції, всі рухи кожного. На жаль, багатьох, хто звідти тоді повернувся і з ким ми спілкувалися, уже немає. Війна з'їдає людей. Ненажерлива війна. Але я точно знаю, що якщо вона посягне на твоє життя, то сильно подавиться. А ти будеш жити. Жити. Пам'ятаєш, як за 2 місяці до повномасштабки ми сиділи у твоїх друзів перед Новим роком, і ти раптом почав розказувати, що завжди мріяв випробувати себе і повиживати сам на сам зі стихією природи, десь на Алясці, чи у джунглях, чи в якійсь там експедиції в Антарктиді. Я одразу в той злощасний день це згадала. Я так злилася на тебе. Я злилася, що ти загадав собі таку дивну мрію. І в серцях про себе гаркнула. Хотів повиживати. От тепер як хочеш, але щоб мені вижив. І саме тому я так сильно вірю в тебе. Бо ти інакше не можеш. Чомусь саме такий дивний досвід ти собі захотів. І я вірю, що ти знайшов, що шукав, і вже давно мрієш повернутися додому. Дома в тебе чекають сини. Вони за ці 2,5 роки так виросли. З Андрієм ми якось посварилися через тебе. В якийсь момент він перестав вірити, що ти живий.
Це дуже сумно. Але я зробила ставку на свою правоту, і тепер мені дуже треба не програти, а виграти. Уяви, як це буде класно, я буду пригати на місці і викрикувати. А я була права, а я була права, але без тебе це не вийде. Ще дома на тебе чекає твоя мама. Я її все-таки забрала до себе, і вона зі мною весь цей час. Готує, годує. Я вже й не пам'ятаю, коли біля плити стояла. Тому в тебе шанс замовити якусь страву, щоб я мала мотивацію повернутися у це, що би ти хотів. Інколи мені так хочеться навчитися якимось екстрасенсорним здібностям, щоб чути твої думки, бачити твої картинки, відчувати твої рухи. Коли ми проводили розслідування, я у хлопців питала: опишіть мені його, яким він був в останню добу, як сидів, ходив, лежав, що говорив, як говорив. Я в їх відповідях візуалізовувала тебе, щоб до міліметра бути точною в своїх відчуттях. І я дуже вірю, що в них не помиляюся. Зараз я поступила в інститут на другу вищу освіту, вчуся на психолога. Тільки не треба говорити: о Боже, Оля, скільки можна тих курсів, книг, навчань, хата вкрай завалена всім твоїм інтелектуальним хламом. Але ти ж знаєш мене. Я ж буду не я, якщо десь постійно не вчитимусь. Зараз я на другому курсі, і мені дуже це подобається. А ще я записалася на танці. Отут я не впевнена, чи сподобалося би тобі ця моя затія, але це так красиво і так рятує. Для мене це певна моя сублімація, коли накопичену енергію потрібно кудись екологічно перенаправити. Я вірна тобі. Весь цей Божий час, все наше спільне життя. Я вірна тобі. До кінця. Допоки смерть не розлучить нас. А я вірю, що ти живий. І ти мій єдиний коханий чоловік. І мені так важко без тебе. Так самотньо. Я вже не знаю, чим ще заповнити, заткнути цей час, якими ще діяльностями себе завантажити, щоб не відчувати цієї самотності.
Проте, коли настає ніч, то вона накриває. До речі, на твоїй стороні, на твоїй подушці полюбляє спати Маркіз, якого ти колись приніс в кишені, а я ще виганяла тебе з хати, не пускала чергового підібраного тобою кота. А тепер ми спимо міцно разом, і чогось алергії на нього немає, і все наче з ним добре. А ще ми переїхали. А коли переїжджала, я так боялася, що ти раптом повернешся, а нас нема, і дому нема. І я в уяві заздрила своїм батькам, до яких побіжиш дізнаватися про нас, і вони будуть першими, хто тебе побачив. Цілі фільми в голові з тобою прокрутила. Стільки різних сценаріїв науявляла. І так вже хочеться, щоб хоч якийсь хороший з них нарешті здійснився. Повертайся до нас на крилах божественного дива. Бо я, ти знаєш, дуже вірю у дива, вірю в Бога і в тебе.